Марина вже й не рада була, що приїхала на свята додому. І так час такий складний, а тут ще й діти завдають зайвих клопотів. Просив її сеньор Роберто залишитися, але ні, Марина зібрала речі і сказала, що українське Різдво хоче відсвяткувати вдома. В Італії Марина вже довгих чотирнадцять років. Дивно, як швидко біжить час. Коли їхала, залишала вдома з мамою трьох дітей. Молодшій Іринці тоді було всього дев'ять років. На чоловіка надії не було ніякої. Відтоді, як він втратив роботу, він просто сидів вдома, пораючись по господарству. Про те, як ростити і доводити дітей до пуття, він, здається, не думав. От довелося думати Марині, яка все добре зважила і наважилася податися на чужину. На той час їй було сорок років. З чоловіком, трьома дітьми і своєю мамою вони жили всі разом в невеликій хатинці, неподалік від районного центру. Село в них красиве, та що з того, коли роботи нема. Чоловік працював водієм в сільраді, але його посаду скоротили, тож залишився без роботи. Нову шукати не поспішав. Марина ж мала роботу, працювала секретаркою у тій ж, у тій же сільраді, але отримувала практично мізер. Будинок був старий і вимагав капітального ремонту. Діти підростали, і кожному з них потрібно було щось дати. Тож Марина відразу погодилася, коли її двоюрідна сестра покликала на заробітки в Італію. Хвилювалася Марина найбільше за Іринку, свою молодшу донечку, їй було всього дев'ять років. Але мама обіцяла приглянути, та й старша, Люба, якій на той час вже минуло вісімнадцять, обіцяла дивитися за, за сестрою. Сину Івану було шістнадцять, якраз поступив в технікум. Через дітей Марина і поїхала. Сестра відразу допомогла з роботою, тож Марина не поневірялася по парках і вокзалах у пошуках роботи, як це було у інших жінок. За цих довгих чотирнадцять років змінила вже безліч робіт. Останні чотири роки доглядала дев'яносторічного італійського сеньора Роберто. Хороший він, дуже. Марина не раз ловила себе на думці, що він ставиться до неї як рідний батько. Тож біля нього вона почувала себе не як на роботі, а наче вдома. Коли в минулому році Марина сказала, що хоче їхати додому на Різдво, відпустив без зайвих питань, ще й подарунків передав для дітей і внуків. Тільки завжди попереджав її, що вона занадто вже клопочеться своєю ріднею, і питав, чи люблять її діти так, як вона любить їх. Довгими вечорами Марина розповідала Роберту про те, як склалася доля її дітей. Старша донька Люба вийшла заміж дуже вдало. Хлопець з багатої заможної родини. Вже двоє внуків їй подарували. Люба пішла з дому, тож Марина купила старшій доньці квартиру. Син одружився і пішов жити до невістки. Марина купила їм машину і допомогла збудувати хату. Вдома залишилась молодша донька, яка теж вже вийшла заміж. Зять трапився хороший, з золотими руками. Хату як від... так відбудували, що й не впізнати. Перед святами телефонували, просили грошей дати. Казали, що ворота замовили якісь дуже дорогі. Марина не скупилася, все дітям відсилала. Про себе ніколи не думала.
Десять років тому не стало її мами, а чоловік ще відразу, як Марина поїхала в Італію, зібрав речі і переїхав до іншої жінки. Відтоді ні про неї, ні про дітей нічого не хотів ні знати, ні чути. Але минулорічна поїздка додому Марини, Марині дуже не сподобалася, бо й на святий вечір, і на Різдво сиділа вона вдома одна. Старша донька з чоловіком і дітьми поїхала в закордонну поїздку. Невістка образилася, що гроші Марина віддала не їй, а зятю на браму, тому в гості до себе й не запросила. А молодша донька з зятем сказали, що їдуть на свята до сватів, бо їх там дуже чекають. Такого сумного святого вечора у Марини в житті ще не було. Вона повернулася в Італію дуже засмученою, і Роберто це помітив. «А що, Марино?» – запитав Роберто, – «цього року плануєш їхати додому на Різдво?» Марина відповіла, що погано себе почуває і вважає за краще нікуди не їхати. Насправді ж жінка розуміла, що їхати їй нема до кого. Аби хоч діти зателефонували їй і заколядували, і на тому була б щаслива. Адже все, що в неї є, це її діти і онуки.